Під час широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну сумчани, створивши добровольчі формування, стали на захист держави на рівні зі Збройними силами. У соціальному проєкті телеканалу С Т С ми розкажемо про діяльність добровольчих формувань Сумської міської Т Г. Одним із перших роботу почав перший батальйон.
двадцять п'ятого ми заступили, це була спочатку горстка людей, мисливців, яким я зателефонував двадцять четвертого числа. Ми зустрілися, ніхто не відмовив, зустрілися там і приступили до обладнання блокпосту.
Командир добровольчого батальйону номер один має сорок років військового досвіду, тому рішення захищати Україну прийняв одразу. Він говорить, до лав Збройних сил стати йому не вдалося, саме тому пішов у добробат.
двадцять четвертого ми із сином звернулися в, до командира бригади. Ну, нам сказали, що мені вже, в мене не той вік, я не підпадаю. А син мій менший, він, ну, вісімнадцять років взагалі йому, він студент, теж вони не підпадають під мобілізацію. Тому ми звернулися до командира батальйону, щоб він визначив нам завдання в залежності від наших, скажімо так, можливостей.
Під час відступу російські війська намагалися зайти у Суми, однак добробати не дали їм цього зробити, говорить командир батальйону.
Чи заблудили, чи захотіли в Суми заїхати, це одним їм відомо. Але вони їхали на Суми, і нам прийшлось навіть прийняти бій, в якому ми дали гідну відсіч, і вони повернули і втекли.
Із перших днів вторгнення позиції, які зайняло добровольче формування номер один, вважаються одними із ключових.
Самий основний напрямок ворога, який хотів пройти. В обхід йшло дуже багато техніки, і того блокпост цей був дуже, так сказати, стратегічний напрямок.
Зараз бійці проводять перевірку населення, яке заїжджає і виїжджає із міста.
Перевіряємо груз, перевіряємо тих підозрілих осіб, які нам, ну, скажімо так, здаються дуже підозрілі, на предмет заборонених речей, зброї, боєприпасів,
Крім цього, добробати активно укріплюють свої позиції. Командир Д Ф Т Г говорить, у цьому із перших днів війни допомагає Сумська міськрада.
будівельними матеріалами, починаючи від цвяха і закінчуючи будівельним матеріалом, це лісом, пиломатеріалами.
Також міська рада забезпечила бійців літньою формою та взуттям і виділила соцвиплати, адже зарплату за роботу на позиціях вони не отримують.
Велике спасибі місту, що знайшли можливість виплачувати нам хоч якусь соціальну допомогу.
І відшкодування за комунальні послуги в розмірі там шістсот п'ятдесят гривень влітку і шість з половиною тисяч – це соціальна допомога на кожного добровольця.
Новини С Т С.
На дитячих картинах жах і невимовний біль, реалії війни, яка триває в Україні. Але кожна робота пронизана вірою в перемогу та вдячністю до наших захисників і захисниць.
Ідея була, як мати Україна захищає нас від війни. Вона захищає дітей, жінок, які страждають від цієї війни.
Загалом вихованці Сумської художньої школи підготували для виставки «Війна очима дітей» тридцять п'ять робіт.
Я коли побачила ці роботи наших талановитих дітей, я просто не змогла їх оминути. І дуже мені приємно, що саме бібліотеку вибрали платформою для того, щоб ця акція і ця благодійна акція, вона стартувала саме з нашої бібліотеки обласної.
Познайомитися з роботами юних художників можна у холі обласної наукової бібліотеки до дванадцятого серпня.
Тиждень виставка буде у нас в Сумах. Кожен бажаючий може прийти, подивитися, побачити, як зараз діти бачать війну. Потім ці картини через тиждень ми відбираємо і на, відправляємо на Київ, які зацікавлять, вже потім йдуть на Лондон.
Частину робіт сумських художників планують реалізувати на міжнародному аукціоні. Відвідувачі виставки впевнені, уваги світової спільноти заслуговує кожна картина, представлена на виставці.
Вона одночасно є дуже така болюча внутрішньо. Не мають діти говорити про війну. Вони не мають бачити її своїми очима. І, звісно, вражаюче, що діти, незважаючи на такий стресовий, напевно, що стан, який відбувся у всіх в Сумській області, вони знаходять в собі сили писати роботи.
У роботах прослідковується, наскільки чуттєво діти переживають воєнні події і наскільки глибокий слід у їхніх серцях залишає те, що ворог чинить в Україні.
Мені найбільше сподобалося, власне, за своїм символізмом графічне виконання картин. Це дівчинка намалювала Василиса, їй п'ятнадцять років. Ми бачимо дві картини, дві роботи її. Це жахіття війни і під обстрілами. В цих картинах немає агресії. У них є біль, у них є переживання і у них є прагнення миру.
Кошти від продажу картин на аукціоні планують витратити на придбання автомобіля для одного з підрозділів Збройних сил України. Новини С Т С.
Юліана Колесникова – харків'янка. До Сум разом з батьками перебралась на початку квітня, коли жити у рідному місті стало неможливо.
Я виїхала в квітні, я сама з Салтівки. Це було страшно, тому що дуже близько бахкали, тому ось ми виїхали, коли в нас вилетіли вікна, і вже було дуже страшно сидіти, тому ось вирішили недалеко їхати до Сум.
Дівчина планує зняти документальний фільм «Сумчани про Харків», яким хоче показати, наскільки близькі сумчани та харків'яни.
Формат цього фільму інтерв'ю: я буду задавати питання до сумчан, що вони знають про Харків, що вони бачили, чи були вони у Харкові. Також розказати, як зараз живуть харків'яни там та що взагалі відбувається, як війна зробила з Харковом.
З дев'ятого серпня сумчани зможуть доїхати до Харкова ще одним потягом. Укрзалізниця призначила регіональний поїзд «Конотоп-Харків-Конотоп». Для зручності пасажирів є вагони першого та другого класу. Курсуватиме потяг щоденно. Час у дорозі – п'ять годин. Квитки вже є у продажу. Вартість залежить від дня тижня. Детальний розклад руху можна знайти на сайті Укрзалізниці.
Викрала чотири тисячі доларів та сто десять тисяч гривень у пенсіонера. В Охтирці поліцейські затримали жінку, яка зайшла у будинок вісімдесятишестирічного місцевого жителя та представилася працівницею міжнародної благодійної організації. Зловмисниця попросила дідуся надати пенсійне посвідчення для оформлення документів, щоб отримати грошову допомогу та продуктовий набір. Також жінка повідомила, що необхідно написати ще й заяву. Під час оформлення документів пенсіонер помітив, що на його подвір'ї хтось ходить, проте зловмисниця заспокоїла його та сказала, що це представники її організації. Далі незнайомка запитала, чи не має пенсіонер заощадження для обміну на купюри нового зразка. Довірливий дідусь повів зловмисницю до схованки, де зберігав гроші та обміняв декілька купюр. Виходячи, жінка пропустила господаря вперед і поцупила всі кошти. Зловмисницю затримали в автівці разом зі співучасником злочину та повідомили їй про підозру.
Слідчі провели невідкладний обшук автомобіля та особистий обшук зловмисниці, під час яких було виявлено та вилучено сорок дев'ять тисяч гривень та тисячу триста доларів США. На даний час зловмисницю затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Вихідними у Сумах на вулиці Роменській загорілася автівка. Вогонь охопив моторний відсік під час руху. Спочатку власник легковика разом з водієм іншого авто намагався приборкати полум'я вогнегасником. Проте чоловіки не змогли відчинити капот, щоб дістатися осередку пожежі. Рятувальники, які прибули на місце, швидко загасили вогонь. Попередня причина загоряння – коротке замикання електромережі авто.
Ніч на Сумщині була тихою, але ранок почався гучно. Ніч на восьме серпня була тихою. Щодо вечірнього обстрілу Середино-Будської громади у Сумській ОВА повідомили, що обійшлося без жертв. Пожежу приборкали, було загоряння сухої рослинності біля очисних споруд. Ранок цього ж дня майже о дев'ятій нуль нуль почався гучно у Миропільській громаді. На Сумщині повідомили про підозру чоловіку, який намагався переконати односельців, що руський мір – то є добре. Встановлено, що у період з двадцять четвертого лютого і дотепер шістдесятисемирічний мешканець села Павлівка у присутності односельчан заперечував збройну агресію Р Ф проти України, розпочату у дві тисячі чотирнадцятому році, а також заперечував тимчасову окупацію частини території України та возвеличував осіб, які здійснювали збройну агресію Р Ф. Наразі зловмиснику вже повідомили про підозру. Внаслідок обстрілу Сумщини військами Р Ф загинула жінка. восьмого серпня близько одинадцятої двадцять російські військові з території Р Ф обстріляли село Катеринівка Шосткинського району. Від осколкового поранення в шию померла місцева жителька, яка їхала на велосипеді по населеному пункту. У Сумах на переході збили чоловіка. Від отриманих травм він помер на місці. Д Т П сталося сьомого серпня близько двадцятої тридцять на вулиці Героїв Крут. Встановлено, що тридцятирічний водій автомобіля «Hyundai» наїхав на пішохода, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм п'ятдесятидев'ятирічний чоловік помер на місці. У поліції Тростянця новий начальник. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Тростянецького відділення поліції номер один став полковник поліції Юрченко Юрій Олександрович. До призначення він обіймав керівні посади у Харківській області.